М'явкає котом. Від неї ніжними стають руді орангутанги, і зорі замість дір пронизують картон. Цирк обертається. Вгорі співає Соломія. Трапеція тремтить, немов крило живе. Живемо у цьому проскурові, кожен як уміє. А ну ж вона зірветься вниз, чи спів на смерть зірве. Та ж ми без неї тлінь, без лика й без язика, що на чужих торгах міняє імена.
О.
Містечкові віршарі в розбитих черевиках, ви кожному скажіть, що є у нас вона. Є голос і любов.
Є. Є.
Алея замовкає. Це тільки зовні цирк, а в глибині земля. Я зупиняю механізм, я касу замикаю.
Ми каю за каю, ми за бімбо і траля-ля.
Справжня історія цирку Вагабунду не написана до сьогодні. Існують лише фрагменти різних переказів з різних епох, занадто віддалених одна від одної, аби з наявних уривків могла скластись виразна цілість чи хоча б неперервна нить.
І все ж, в одній з тих історійок таки справді знаходимо сюжет про якогось штукаря Альберта, декласованого дрібного шляхтича, родом з невідомих околиць об'єднаної Європи, котрий начебто промишляв дрібними крадіжками, поєднуючи їх із цирковими фокусами. Іноді це оберталося відчутними неприємностями для всієї трупи. Про неї пішла лиха слава, а найвпливовіші циркові рецензенти.